Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні хотів би вам показати, продемонструвати деякі касети з бренду BASF. Я вже відклав їх. Ми будемо дивитися, деякі з них ви знаєте, але невеличке поповнення є. Тому, скажімо так, пару екземплярчиків у нас повториться, але розширено повториться. І є певне надбання японського ринку BASF 70-х років, початку 80-х. Так що сьогодні оця стопочка у нас буде на огляді, будемо їх роздивлятися більш детально, подивимося стрічки їх. Ось. Ну і, мабуть, розпочнемо. А, так. Ледь не забув. Я нагадаю вам про Радіо Толока, Радіо 22, патріотичне радіо, українське. Так що переходьте за посиланням, яке буде нижче під відосом. І тепер давайте погнали, будемо роздивлятися ці касетки. І так, ми на нашому місці звичному. Оця невеличка стопочка. Сьогодні ми їх роздивимося ближче. Так, таку в сторонку. І перший наш екземпляр BASF Fera Super LH. Касетка 81-го року. Так, я не помилився, бачите, є підказочка. З таким яскраво червоним кольором. Але вона у мене єдина і попалась вона мені, ну, не в самому кращому стані. Але це поки що. Я думаю, що ми побачимо їх і в кращому. Бачите, тут, ну, по всій відомості, це дитина розмалювала. Були, мабуть, ті сім'ї, там, де дітки, бачите, і не сховаєш. Ось тут щось. Так, а що тут таке у нас? УССР. Ох, нічого собі, це базовська, мабуть, касета була. <clears throat> На базі доставали. Бачите, печаточка є така. І помальовано. Сам вкладиш, ну, зовнішня сторона, ну, не спорчена. І це вже радує. Хоча би так. Хоча би так, вже радується. Так.
Сама касета. Звичний для нас форм-фактор таких 80-х років. Бачите, тут навіть підписано, що тут Боб Марлі. Але я дуже вже сумніваюся в цьому, що тут Боб Марлі. Ну, от. І тут щось таке незвичне. Я тут навіть не можу оприділити, що там таке записано. Так, давайте ми подивимось, яка її стрічечка. Але бачите, ракорд такий світло-голубенький. Незвично для BASF. Не знаю, не знаю. Звичайнюсінька така. Нема тих чотирьох смужечок. Так, дивимося далі. Так. Але давайте ближче. Ну, стрічка нібито схожа, да, на BASF, але ракорд якийсь дивний. Можна було би подумати, але бачите, і катки теж басовські. Але я не зустрічав з таким дивним ракордом. Ось. Стандартно, бачите, гвинтики є на другому боці. Тобто, це, скоріш за все, це все ж таки європейський ринок цієї BASF. І, на жаль, вона одна в такому варіанті в мене. Але нічого, колекціонування на цьому не спиняється. І, сподіваюсь, в мене колись буде і в гарному стані така сама касета. Наразі поки що, ну, добре, що і така є. Наступна. Наступна касетка. Ось такий зелененький басфік. Басфік — це японський ринок. Вона приїхала з Японії. До речі, бачите, є на відбиток Made in Japan на футлярчику. Так. Західна Німеччина написано. BASF, LN. Так, і це у нас 76-й рік. 76-й рік. Юху. Так. Ось так виглядає вкладка. Яскрава така, яскрава кислотно-зелена. Назвемо так це. Кислотно-зелена.
О, до речі, бачите, розворотик маленький є подвійний, на якому щось написано. Написано, яка крута касета, і японці захотіли її мати на своєму ринку. Насправді не знаю, що там написано. Пізніше, може, гляну через перекладач, але я думаю, що це гарантійні пропозиції, умови і все ж таке. І все таке. Сама по собі касета. Бачите, гвинтики вже зразу от видно, що це не Німеччина, гвинтики на першій стороні самої касети. Яскрава касетка. Так, і захист є на місці. Але нема коду. Дивно. Хоча в 70-х, да, не на всіх касетах ставили на самій касеті. Деякі, якщо пам'ятаєте, навіть Sony, вони відбиточки лишались тут, на самій касеті коду. Але чому тут нема? Ну, ніц не знаю. Стрічка. Стрічечка. Так. Ну, видно, що довго в якомусь апаратику стояла. Так, дивимось її. Вона має такий матовий ефект. Видно, трошки довго стояла в касетнику, бачите, пережало. Ось таку. Ну, скажімо, на швидкість це не вплине. Та і навряд чи буду писати. Ну, спробую щось записати на ній, звісно, коли дойдуть руки до них. Ось ця сама по собі ось така касетка. Виглядає дуже яскраво, я б сказав. LN. Японський ринок, 76-й рік, BASF. І ми переходимо до наступної касети. Наступна теж зелена, але це вже така ярко виражений такий зелений з плавним таким переходом. C60, LN теж, і це теж японський ринок. Так, а тут футляр, да, звичний, немає відбиточку. Але не факт, що і футлярчик рідний дістався. Самі розумієте, що це Касети бушні і не факт. Так, ну, бачите, тут немає розвороту, немає нічого написано. Ось. Попередній власник щось тут намалював. Видно, що це <laughs> японець підписував. Але, бачите, на цій нема ніяких позначок, ніяких написів, що це нібито японський ринок. Бо саме такий є ще і європейський ринок. Тобто ми і не будемо стверджувати, що це саме японський ринок, але приїхала з Японії. Ось так виглядає саме касетка. Ну, далеко теж від ідеалу, все ж таки, це, бачите, у мене є 76 рік. Мушу ставити такі підказки собі. C60, LN. Яскрава, яскрава касетка. Все, що в голову приходить, такі мультяшні, мультяшні кольори, яркі такі, яскраві. Так, давайте подивимося. А, до речі, чи є тут? Теж немає номеру. Нема, нема. Не збоку. Нема. Бачите, яка штукенція буває. Так, дивимось стрічку. Стрічка має такий виражений сіроватий відтінок. Тобто вона не схожа на попередню касету, ну, в смислі стрічку ту. І теж матова. Ну, в 70-х роках практично більшість касет були з матовими стрічками. Ось така от вона цікава. Виглядає дуже круто. Ага, все ж таки це такий японський ринок, тому що, бачите, ви, що їх виводить на чисту воду, це гвинтики на першій стороні. Європейський ринок, все ж таки, це була би, гвинтики були б на другій стороні. Так що, так як ця касета приїхала саме з Японії, конструктив японський, робимо висновок, це японський ринок. BASF LN 76-го року. Дуже яскрава касетка. Гарненька. Так. Наступна. Наступна це у нас BASF LN ще один. 60 хвилин. Це вже така синьо-голуба.
І тут, ну, тут одразу видно, що це японський ринок. Гарантії. Опис, яка крута касета. Так, бачите, і є відбиточок на боксі. Так. Да, є. Made in Japan. Дивимось. До речі, бачите, зразу кинулося в очі ось ці. Я забув, як називається шрифт. Господі, вилетіло з голови, як же. Тобто ця касета була в людини, яка страждала на сліпоту, скоріш за все, поганий зір мала, і таким чином вона, бачите, собі підписала цю касету. Ось. Підписано все японською мовою. Має подвійний такий розворот. Так. Гарна вкладка. Мені подобається колір. Гарнесенько виглядає. Так. І сама по собі касета. Але через те, що вона, бачите, в прозорому такому корпусі, ну, нібито виглядає скромніше. Ну, як на мене, це скромніше від попередніх касет. Коли проглядається антифрикційна ця папірочка. Ось. Трішки виглядає несерйозно. Так. Дивимось. О, бачите, тут є номер. А ну-ка, може. Так, ми подивимося. Номер є 210 09 чи 89. Але, ну, не факт, що розгледів правильно, але сам по собі номер є. І захист є, бачите, на місці. Так, давайте стрічечку роздивимось. Коричнева. Ярко виражена така коричнева стрічка. Гарна. І вона вже має глянець такий. Впевнений глянець. Доволі непогано. Так. Вертаємо. Ось така касетка. Теж японського ринку.
78 року. На пару років свіжіша за попередні. BASF LN, японський ринок, 78 рік. Наступна касетка 81-го року. Потрапила вона мені ось з такою вкладкою. Так, до речі, є відбиточок Made in Japan. Касета теж японського ринку. Sound Shower. <laughs> Гарно виглядає. Ось. Роздивимось її ближче. Так, ну, вкладка. Я не знаю, чи то рідна ця вкладка, але в мене багато касет попадається саме ось таких от вкладок нестандартних. Ось. Ну і, звісно, міняти не хочу. Тобто, в якому вигляді вони приїхали, в такому і залишаю. Бачите, а внутрі дуже просто і нічого такого немає. Простюсінька. Дуже простюсінька, сама по собі касетка. Да, як притаманно 80-м рокам. Трішечки, бачите, відклеюється вже наліпка. І це наліпка, і це наліпочка. Але, ну, бачите, поки тільки такий один варіант я маю. Але це теж, бачите, десь на одним боком, може, на сонечко стояло, тому що і тут трішки, хоча не обов'язково і сонечко. Так, немає захисту. Номер є, проглядається ледь-ледь. Ось. Так, сторона B без гвинтиків, а на першій є. Так, стрічка. Ну, зразу видно така яскрава руда. Видно, добре її поганяли. Видно, як то кажуть, уже сліди експлуатації. Поїздила вона добре. Видно. Подивимося, чи зможе щось записатися. Хоча все запишеться. Буде щось на ній цікавеньке. Цим ми будемо займатися у вільний час від роботи. Сам процес мені подобається записувати касети. Ось такий варіант. Basfik LH 90 хвилин, 81 рік.
Японський ринок. Так. І наступні ось ці три касети. Я вам вже демонстрував, це касети 91-го року. Ось. Це вже мої записи. Так. Це варіанти касет, їх було кілька. Саме ця касета йде з наліпкою. Бачите, вона йде така прозора, прозора. І тільки на куточку так видно, що це все ж таки, що це наліпка. Якщо переглядатися, це наліпка. Прозора наліпка. Ось. Касета 91-го року. Так. Де тут можна... Ага. Сторона Б. Бачите? З гвинтиками. Ну, це європейський ринок. Це однозначно. І ось така, бачите, світло-руда стрічка на ній. Якщо чесно, мені дуже подобається ось такого кольору стрічки. В такому кольорі були ще ТДК Д версії 82-го року. Теж з такими рудими стрічками. Подобаються вони мені. Доволі непогано прописуються. Так, і покажу вам наступну. Наступна, бачите, різниця є тільки в тому, що перший варіант футляр звичайний прозорий, а другий варіант трішечки тонований, темненький. І відрізняються катки. Бачите? Самі на касетах відрізняються катки. Зараз я вам дістану їх ближче з футлярів. Футляри ідентичні, тільки що прозорий і тонований. Так. Тут стандартно, звичайні для BASF каточки. А тут ось такими шахматним таким порядком іде. Ось такого плану. Бачите, вони відрізняються. Хоча самі по собі касети однакові, повністю однакові. До речі. І стрічка. Бачите, вони, в принципі, давайте ми подивимося разом. Так, вони однакові. Я А, ні, ну да. Дивлюся, чи правильно передає камера. Все, от приблизно так я бачу і без камери. Стрічки повністю ідентичні. Ось. Але чого я вирішив сьогодні цю касету вам продемонструвати? Якось на барахолці в неділю потрапила мені аналогічний варіант повністю один в один. Вам вона знайома, але чим вона мені сподобалась? Це касета на 46 хвилин. Мені в 90-ті роки ні разу вона мені не трапилась мені на руки саме 46. І я навіть не знав, що є саме така намотка. Такий хронометраж касет. Але все те саме, що й попереднє. Вона з номером, але, правда, бачите, немає захисту від стирання. Вже зняли. І мене от просто що здивувало, що є саме на 46 хвилин така касетка. Давайте подивимося і стрічечку. От, так як ми звикли бачити ракордик. Бачите, 4 смужечки є. Так. Але вона має таку структуру трішки темнішу. Давайте роздивимося ближче. Да. Ну, видно, що все ж таки це басовська стрічка, але по структурі, ну, структура, точніше, що я не так виразився, але вона трішки темніша. Трішки, оця от темніша, 46-ка, це зверху. І без камери видно, що трішки вона темніша. Хоча тако, якщо під певним кутом поставити, можна і <laughs> врівняти їх по кольору, але повірте, от вживу подивитися, то 46-ка все ж таки трішки темніша. Ось такого плану. Ось такі поповнення сьогодні мені на сьогоднішній день, з якими я вирішив з вами поділитися. Багато з цих касет ви знаєте, ви їх бачили. Ось. Але Оця 46-ка здивувала. Ну, ніби нічого звичного на цій касеті, нічого такого. Ну, не траплялось мені в житті 46 хвилин такий бас. Тільки 90-ки. От просто дивно. Тому, бачите, маю в колекції 46 і 90. Думаю, що на цьому все. Наш огляд на цьому ми завершимо. Басфіки. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про ці касети, що ви думаєте про касети японського ринку. Яскраві вони, звісно. Ну, японські і європейські. Тут одна європейка, це точно. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки, не забувайте підписатися, тому що статистика говорить, що 30% людей, які дивляться мої відео, не підписані. Не шкодуйте своїх пальчиків, поставте вподобаєчку і натисніть підписатися. Ставте дзвіночок, натискайте, буде вам повідомлення приходити про наступні мої ролики. На цьому все. Слава Україні!